Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую прогноз по знакам зодіаку з сімнадцятого по двадцять третє листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Це перше відео, і у цьому відео будуть такі знаки зодіаку, як Овен, Телець, Близнюки і Рак. Ми розглянемо три питання: загальну енергетику тижня, фінанси і особисте життя. Від... Так, вітаю, Овени. Давайте, що тут у вас? У Овенів тиждень сюрпризів, несподіванок, якогось проявлення скритої інформації, скритих знань. Верховна Жриця. Також тиждень, я б не скажу, що це буде тиждень якогось хаосу, бо це також можна по імператриці, це тиждень м, такої тиші. Слухайте себе, слухайте свою інтуїцію, інтуїцію, не так метушиться, да? Тобто такі спокій, в спокійній формі будете. Давайте подивимося причина, чому саме, що це таке за сюрпризи, що таке за несподіванки, з чим вони можуть бути пов'язані. Причина. Поясню. Це знання якісь. Причини можуть бути якісь, возможно, ну, не то, що при, як сюрприз такий, неожиданність, да, якась допомога, можливо, якась фінансова допомога, яку не очікували, можливо, якась було затримка по цій допомозі, або, можливо, да, от ви її чекали, але, ну, можливо, не так, не на цьому тижні, скажімо так. Якась, а можливо, повинні були б отримати, повинні були отримати, ну, якби, ну да, як затримкою, затримкою. Але якась ось у когось буде іменно фінансова допомога, яка була затримкою, вона нарешті ви її отримаєте. Якось ви її не чекаєте, вона появиться. І ви будете цим задоволені. Так, дії. Раптово, раптово. Я ж кажу, якісь невеличкі, може якісь фінансові додації, якісь перерахунки дойдуть. Щось якесь фінансове, якесь фінансове, щось не того, чого чекаєте, можливо, але не чекаєте зараз, воно до вас поступить. Може, якась дійсно якась допомога від, ну, не знаю, там, бабушок, прабабушок, дідушок, знаєте, отаке якась, бо тут ще є відлюдник, але це ще стара людина може бути, допомога від старої людини. От якось отак, може бути таке. Але в когось може бути, наприклад, за пенсія може бути, Якась допомога за своїм віком ви можете отримати якусь допомогу. От якийсь перерахунок якийсь, наприклад. У когось може бути у овенів і така інформація, і така, таке може бути в когось. Але це щось пов'язано з фінансів. Несподіванки пов'язані з фінансами. Давайте дивимося, що там дійсно з фінансами. А по фінансам зіронька. Зіронька – це от поступлення. Да, з майбутнього чекаєте щось майбутнього. Може, в кого на, ці, на цьому тижні якась там пенсія, може там зарплата, якась, не знаю, перерахунок якийсь. Ну, але чекаєте, і вона, значить, до вас прийде. Я думаю, що ви не так, от по відчуттю таке, що ви знаєте, що це повинно прийти, але воно якось не, не наскільки швидко. Отак я б сказала. Давайте подивимося, що саме приход, да, що до вас приходить, що від вас відходить. Ну, дивіться, по приходу от якось поки чекаєте, чекаєте на майбутнє, от кажу ж вам, що переживаєте, можливо, що, а тут трати, в кого там ем, якісь, може, зобов'язання з минулого, да, або на дітей, на якось трати такі, трати є, вони якісь м, домашні, ті, що якісь е, пов'язані, ну, наприклад, не інвестування там чи не сплачення рахунків, да, а іменно, що касається вашого те, що вам, ну, приємне, те, що, можливо, з минулого, може, друзям якісь трати, да, от якесь може бути там, на, на свого старого друга, да, там, щось встрітиться і можна потратити гроші. Отаке. Ну, я скажу, що трати теж будуть такі е, на дві, на дві частини якось. І туди, і туди якось будете розподіляти. Особисте життя, особисте життя, в кого є діти, це стосовно ваших дітей, особистому життя якісь є, от якщо читати несподіванки, да, там отакі сюрпризи, то приємні якісь, щось пов'язане з таким предложенням вам, захоплення таке, якісь компліменти, маленькі подарунки, прояв якогось до вас несподіваний там квіточку, чи щось вам купили хлопцям, не знаю, там <laughs> щось приємне, да? Чи мужчинам, да? Але це щось таке приємне, не можу сказати, що щось, щось погане, причина, що саме. Якась от, не знаю, може в когось е, дійсно, м- як би сказати, е, годовщина, наприклад, да? Ілі щось якась подія, да, якась трансформація. Тобто щось прожили, те, що вже пішло, прийшло нове. І от ви якось е, таке якесь буде над цим, над цим, щоб було вам приємно, буде якась зроблена за вашою спиною по верховній робота, і буде якийсь, дійсно якийсь подарунок. Може, в когось може бути і подарунок, дійсно.
Та сумісна праця, що приносить? Да, я все ж таки думаю, що оце по оцій якось так щось буде, у когось буде якийсь сюрприз в особистому житті. Так що такий тиждень непоганий. Непоганий. Тут дочекайтесь своїх грошеняток, тут якийсь сюрприз буде такий для вас несподіваний, приємний в особистому житті. І тиждень такий приємними несподіванками. Хай будуть приємними несподіванками ваш тиждень. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх овенів. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані на мій канал. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої тельці. У тельців королева кубків. Емоційний тиждень буде, емпаті, емпатія, тобто переживати будете. Якось таке всіх жалко, і себе жалко, і що далі, якось за всіх, за всіх душа болить. Оце буде про тельців. Давайте подивимося, яка причина. От я так відчула, я щось відчула саме ці, це, що за всіх душа болить. І за себе, і за всіх, якесь отаке. Не можу сказати, що це егоїстичне якесь по королеві кубків. Ні. Це ось якесь таке, за все душа болить. Давайте подивимося, причина, що саме може бути. Це. Ну, я ж кажу, що це як м- за матеріальну стабільність, да, от що далі, да? Я таке ж кажу, що далі буде, да? І у вас якось так душа болить, і воно е, плануєте, якщо не, немає можливості якось, куди далі робити, як що, що планувати, що, як підходити до життя, от якесь таке філософські навіть будуть роздуми такі емоційні, і оці філософські роздуми емоційні можуть бути для вас такі трохи, е, ну як би сказати, переживательні, да? Кому допомогти, якось отаке. Треба як, і тому допомогти, і тому, і того жалко, якось отаке буде емоційне. І будете шукати по сімірки мечів, будете шукати якийсь раціональний, нестандартний підхід до чогось, до якоїсь ситуації. Що це за ситуація? Дію якусь. От якусь різку дію, щось таке зробити, щоб допомогти, можливо. Бо, бо емпатія, бо оце таке, знаєте, як супереживання. Все через емоції, все через себе. Все якось... От в мене щось по відчуттю, що вам жалко. І тут карта випадає допомоги. Допомоги, невеличкої допомоги, навіть допомогу будете розподіляти між кимсь. І тому, і тому, і тому якось отак будете розподіляти. Бо якось за всіх душа болить. Оце так відчула, так вам і кажу, що відчула. Але я ж кажу, такий емпатичний тиждень, будете за всіх, якось більше буде емоційний тиждень, і емоції будуть різні. Різні, емоційні. Фінанси.
Фінанси, король жезлів. Король жезлів, я це ж вам тут, тут, тут що вам і показує, що король жезлів – це якось енергія лідерства, тобто енергія активності. Буде в, в, в грошовому, ну, в, в грошах буде якась активність, будете щось актив, активнічати. Давайте подивимося. Е, Приход, да, що? Да, все, і розход. Ну, ось, дивіться, як у вас є приход, у вас гроші, у вас є, ви все держите під контролем. По приходу, тобто зайшли до вас гроші, ви все держите під контролем. У вас появилась на карточці, да, там чи де у вас активність. От і розход. І тут же ж ви зразу, ви по королю є у вас, і ви починаєте якось тратити. А тратить у вас, ви бачили, що ви можете комусь допомагати, свою робити якусь допомогу. Обмежену, але грошами дать. Трата. Обмежена трата грошей, але активність трати буде і фінанси у вас під контролем. Тельці, дорогенькі мої. Якось отак. Навіть якщо скажете, кому там я, в мене грошей на себе не вистачає, я буду комусь допомагати. Я вам говорю те, що доповнюючи карти, це для тих, кому це потрібно, хто це повинен почути. А ви, наприклад, я вам кажу, да, що у вас буде активність на, на вашій карточці. Яка активність? То ви тут самі. Чи то ви буде приход, то ви захов... ну, зберете і покладете десь кудись, чи то, чи потратите на себе, да, чи теж, чи це будете, дійсно будете комусь допомагати. Доповнюючи карти, це для тих, хто повинен це почути. А там ви сам, самі вирішуєте. Що у вас по особистому житті? А в особистому житті якісь є обов'язки, зобов'язання, якісь такі, знаєте, ти, ти чи він, я повинен, да? От якась навіть, я б сказала, якісь ситуації, які вам не підвласні, ви від них залежні. Ви, можуть бути такі ситуації навіть м- неприємні для вас по дьяволу, але е, якщо такі, можуть бути суперечки якісь, да? Але м- бувають такі моменти, такі ситуації в житті, на які ви не можете повпливати. Ну, ніяк. Тому вам прийдеться з чимось змиритися, прийняти це і прожити це. Давайте подивимось причина. Ну, можливо, в когось якісь, ми читаємо емоції, да? Але тут може бути якісь і людина, яка дуже вам близька, да? Е, приємна, ну, якісь, можливо, від неї, від цієї людини якісь будуть для вас, ну, зобов'язання, да, там, зроби, поможи мені те, зроби мені оте, якесь отаке, знаєте, звали якусь, скажімо, ем, свої якісь проблеми, можливо, ця людина може звалити на вас. Ці проблеми з минулого можуть на вас, щоб ви їх вирішили. Да, якісь ситуації, а ви не знаєте, як їх вирішувати. Якісь такі, знаєте, є якісь проблеми, які треба вирішити, але поки ви не знаєте до цього, як підійти, і, і, от від, і відмовити ви не можете. От це ж ця залежність, да? Оця ж ця ваша м- емпатні, емпатичність на цьому тиждень. Да? І відмовити ви людині не можете. А людина прийде зі своїми проблемами, наприклад, до вас, а ви людину цю давно знаєте, ця людина вже багато років з вами, да, наприклад, ну, все, ну, багато, да, скажімо. І вона прийде зі своїми проблемами, а ви, і вам оце ви, ну, розкаже, наприклад, да, це, а ви такі, ну, не знаю, що робити, але вже треба щось допомагати. Якось таке, якесь несподівано це воно все з'явиться у вас, ця, ця людина, і треба от, ну, почнеться оця ж трата грошей. Можливо, невеличка, але будете щось допомагати, щось робити. Да, будете вирішувати якісь питання. Не знаю, як поступити, але треба допомогти людині. Отаке буде, знаєте. Ну, оця ваша м- королева кубків. Але якась обставина, що ви, ну, от як, ну, ви не можете на неї ніяк повпливати. Я, знаєте, як ото, я не можу вирішити це питання, але я можу допомогти, наприклад, матеріально. От ви дасте якусь, ну, да, на тобі там, ну, помощь якусь, да, я не знаю, як це рішити, на тобі виріши, може тобі це допоможе. Отак от, як би сказала. Якесь отаке, отаке буде. Але дьявол, дьявол – це якась залежність, це якісь такі є, ем, не знаю, можливо, в кого навіть може бути такі відносини, да, залежність один від одного, що ви залежите від якоїсь людини, і ця людина, як на цепки в нього сидите, і не можете нічого зробити, як зале... від його рішення залежить ваше життя. Може в когось і бути аб'юзер, і оцей, ці відносини, вони такі залежні, дуже тяжкі. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх е, тельців. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої близнюки. А близнюки, щось вам захочеться взяти котомочку і піти вже кудись далеко. Восьмірка кубків. Восьмірка кубків – це день, яку, чи день, кажу, тиждень якийсь. Хочеться залишити те, що не приносить результату, або людей, від людей, які не приносять ніякого результату, є якісь відторження від цих людей, і хочеться якось Чи вам піти, чи людину попросити піти. Тобто те, що вам не подобається, ви від нього ізбавитесь. Да? Це може бути не тільки там ваших якихось дій в житті, це може стосуватися і е, речей у вашому житті. Да? Чого завгодно, але ви від цього відходите. Вам ця ситуація, зміна роботи, попрощайтесь з людьми, які вам, е, знаєте, такі душні, да, які вас, вам не, не подобаються. От що завгодно. Давайте подивимося причина, чому саме. Чому саме так? Що це за причина, що ви будете в енергії, що наші дорогенькі близнюки будуть в енергії восьмірки кубків. Від чогось будете відмовлятися. Від якогось, підете якимсь, можливо, нестандартним ходом. Давайте подивимося. Зупинка. Зупинка, щось, щось. У когось може бути так, у когось може бути якийсь відпочинок. Але ви скажете, е, ні, відмовлюся, не, не хочу, не буду. Зупинка якась, якась зупинка може бути. Ви не хочете, е, що це за зупинка? З чим пов'язано? Ну, це щось приємне. Це щось приємне в вашому житті. Щось приємне, від чогось ви відмовитеся і скажете, не зараз. Заманчиво, воно не зараз. Оце може бути таке. Да, ну це все ж таки відпочинок. Це щось таке приємне, можливо, якесь свято, і ви від нього відмовитеся, скаже, ні, ні, не, не, не буде. Але, можливо, якась поїздка, і ви скажете, ні, неможливо. У когось може бути і так. Але взагалі, я ж кажу, від чогось ви відходите, те, що вам не подобається, те, що вам вже не приносить доходу, те, що вас тригерить, не, ну, от від такої ситуації і від людей, і від речей, від чогось ви от хочете ізбавитися. Фінанси. Фінанси, п'ятірка кубків. Щось, п'ятірка кубків, щось самі себе накручуєте. Печаль печальна. Щось, щось якось не те, отримали не те, що хотіли. І вже починаєте, можете бути, отак якось себе накручувати. Давайте подивимося по плюсу, да, по приходу і по мінусу. Що це за таємне? Втрата грошей. Понятно. Дивіться, по плюсу. По плюсу, як обично, вам прийдуть гроші, як обично. Да? От як источник доходу, як завжди.
Да, з роботи, да, з того, що ви, де ви працюєте, де, що ви маєте, да, то, то, то туди й приходить. Це ваш приход. Е, а от розход якийсь буде м- е, несподівано, якась буде трата, е, надо буде якось вкластися, можливо, знаєте, всі разом. Вкласти гроші разом. Е, вкласти гроші. Ну, я хочу сказати, що це якось на сім'ю, на рідних. Але якась, можливо, якась покупка несподівана, де ви склад... в складчину. В складчину. І ви от будете вкладувати свої гроші. Це якось буде, ну, несподівано це таке буде. Вирішувати будете щось. Виріш... Але це якось е, сім'єю разом. Сім'єю разом якась буде несподіваний, несподівана у вас трата. Якось не, не ожидаєте, але прийдеться. <laughs> Якісь будуть отакі трати ваші. Оце може вас трошечки, як трошки приогорчить. Да. Не знаю, в когось може приогорчить, наче буде казати, я не хочу, я не буду в це вкладуватися, якесь таке, знаєте, неожиданно, і це може бути якесь таке трошки у вас, ну, такий, несприйняття. Несподіванка, вас, вас, а чи вкладетеся? Ну, контролювати будете. Не, не скажу, що в повному обсязі, якось не, не так, як, ну, не, не повну суму, <laughs> скажімо так. Але ви якось відмовитеся, бо у вас це якось не так, як ви хотіли. Так, дивимося в особистому життя, житті. А в особистому житті у близнюків все, ота, все класно. Двійка кубків – це союзи, сім'я, любов, кохання, да, там, ваші відносини. Все добре. Давай. Не хочу ні даже і докладувати не хочу. Все гармонійно. Все іде, вас чують, ви чуєте, ви кохаєте, вас кохають, якась є взаємність, і це дуже приємно. Карта добавила, карта раю на землі. Тобто ви в коханні отримуєте те, що, заслугу, що, що ви создали, що ви зробили, ви те його отримаєте. Тобто повагу, любов і взаємність. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх близнюків. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви не підписані. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої раки. Тиждень, тиждень глобальних перемін, судьбоносних навіть, прийняття рішень, відчуття себе на, на, настоящого. Да? Тобто ви будете думати про себе, про своє життя. От якось раки, що дітям, що батькам, що внукам, там, чи кому у вас, хто там у вас є, для, для своїх друзів, да, переживання, бо дивляться, бо дивляться не тільки, ну, і молоді, різний вік, да, хто дивиться, у кожного по-своєму. Тобто ви от нарешті, слідуючий тиждень, ви вспомните, да, скажімо, що є ви, пробудження буде якесь у вас, станете собою. Нарешті ваше дух, тіло і розум ваш якось зійдеться, да? Тобто ви зрозумієте, що треба кардинально щось змінити в вашому житті. От якось будете щось над цим працювати дуже. Можливо, до цього, я ж кажу, таке відчуття, що думали про всіх, але не про себе. Давайте подивимося, з чим це пов'язано. Причина, чому так? Про себе, я ж кажу. До себе любимого. Вибір якийсь, дуже кардинальний вибір. Вибір у вашому житті. Тут випадає карта. Якась для себе, для, для свого життя, можливо, в особистому житті. Якийсь кардинальний вибір. Зміна, повна зміна, переосознання вашого життя, зміну таку якось будете. Да. І що до чого? Нічого воно дає. Переживаєте дуже за це. Можливо, хтось дійсно хоче якось піти в інше життя, да, навіть. Да, ну, я не маю не на той світ, <laughs> а змінити своє життя, може, ем, як би сказати, місцевість навіть, кардинально, вибір, е, поміняти м, своє статус, фамілію змінити, да, там, статус свій змінити, одружитися, да, скажімо так, щось дуже-дуже кардинальне, дуже за це переживаєте. Ну, мені таке по відчуттю, що це от якось мене, оце раки, чоловік це, за це так переживає. Це інформація для чоловіків. Надо нарешті е, от вибір зробити, вже, ну, одружитися, можливо, хтось хоче, і якось вирішити це питання, і не знаєте вже, як, як його зробити. Щось якось поміняти ваше життя. Дуже важко, якось важко, треба щось міняти. Прийшло, підійшло нарешті, да, от підійшло, заподумати про себе. Оце буде про вас, що ви щось будете кардинально міняти. Кого такого немає, не думаємо про таке, бо тут можна читати по-різному карти, тут обратно фінанси, перехід, вихід з якихось є у вас, ви нормально живете, у вас все добре, але ви король пентаклів, треба, ну, заробити грошей іще, треба щось, можливо, Змінити. Дум, думки якісь думаєте, передумуєте, якось змінити роботу, можливо, в когось може бути і таке. Хтось може взагалі піти з сім'ї, піти в нову сім'ю. Тут дуже багато різних варіантів. Тому у кожного своє, але це буде щось кардинальне, що зміняє на цьому тижні ваше життя. Фінанси. Фінанки, якісь мож, нові можливості. По трійки, по трійки жезлів, це, знаєте, як відкриття нових можливостей. Є зроблена якась робота, і ви ждете від того результату. Що далі? Да? Прийняте рішення, йдемо далі. Вибираємо, от, наприклад, ну, як не вже вибрали, вже кудись йдемо. Або чекаємо, що припливе до нас отой кораблик, який принесе нам фінанси. Да? Вклалися і щось ждемо. Вклали... Зробили роботу і ждемо результат. Проробили місяць на роботі і ждемо, що заплатять. Да? Оце, оце про це. Давайте подивимося, що по приходу у вас. Да, гроші будуть, да? Тобто приходять гроші. І що по розходам. По розходам у вас дуже багато яких зобов'язань, дуже багато якихось платежів, можливо, бути. Треба заплатити, треба зробити. Дуже багато, може, щитов дуже багато, яких треба оплатити. Але гроші будуть. Допомога якась, можливо, навіть допомога. І не допомога непогана. Тобто, дорогенькі мої, да, з фінансами, зрозумієте, і будуть і плюс, і мінус. Чекаєте, дочекаєтесь, але й будете тратити. Е, в особистому житті щось нове. Я ж кажу, в мене таке по відчуттю, і енергетика, і картинки ті, що мені показують, це те, що, це те, що е, от, е, щось нове в особистому житті. Я ж кажу, давайте подивимося причина, що це, з чим це пов'язано. Якась залежність, ви не можете якось вийти, якось від якоїсь, і от залежності якоїсь вийти, вирватися, поміняти, подумати про себе. От якась є ситуація, яка вас давить, тримає, ви не можете от якось... Досить, досить, треба почати якийсь кардинальний тут, судьбоносно вирватися з якихось, ну, таких, ну, дуже-дуже тяжких особи... обстоятельств в особистому житті. І починайте все нове. От на цьому, на слідуючому тижні ви будете якось міняти своє кардинальне своє життя, особисте життя. Почнете щось нове. А у кого як буде, це по-своєму. В когось може дійсно на новому місці навіть, ем, ну, новому місті я маю на, на увазі м, населений пункт, да? Тобто ну, ну, навіть переїзд. Можливо, навіть у когось навіть так. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх Краків, дякую, дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Задумалася, бо цей, думаю, щось, щось іще хотіла сказати, чи сказала, чи не сказала. Та вроді все сказала. Дякую. Такий мій прогноз, вибачаюся, трошки відволіклася. Вроді все вам сказала, дорогенькі мої раки. Дякую, дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Робіть, будь ласка, енергообмін, ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. Ну і, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре.